Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про таку важливу тему. Що робити, якщо вам надійшла повістка, якщо ви перебуваєте за кордоном, які наслідки, якщо ви не з'явитесь за цією повісткою, і взагалі, що буде? Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато цікавої юридичної інформації, вам вона обов'язково знадобиться. Поїхали! Досить часто до мене звертаються з таким запитом. От я за кордоном, мені надійшла повістка. Які наслідки, що я за нею не явлюся? Що передбачено? Давайте так з вами розберемося на раз назавжди. Пам'ятаєте, в нас є з вами закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, у нас є з вами постанова 560 та правила ведення військового обліку, постанова 1487. Так ось, у нас з вами нема такого розмежування, що хтось як військовозобов'язаний, який перебуває за кордоном, і військовозобов'язаний, який перебуває на території України. Всім встановлений обов'язок з'явитися за повісткою. В разі, якщо ви її не отримали, да, ну ви об'єктивно не можете її, наприклад, отримати, так, перебуваючи за кордоном, то тоді вона все одно вважається належним чином врученою. Тобто, отримали, не отримували, все одно належним чином врученою, незалежності від того, за кордоном чи ні. Ці правила розповсюджуються просто як на військовозобов'язаних, так призовників і резервістів. Це ми з вами розібралися. Яка буде відповідальність, якщо ви не заберете повістку або не прийдете за нею, що взагалі відбудеться? Бо ви ж за кордоном, так би мовити, вас не можна, да, звідти витягнути і примусово доставити на територію України і мобілізувати. То в цьому разі у вас теж буде відповідальність, така, як для громадян, які перебувають на території України в тому числі. Знову ж таки, як я казала на початку відео, немає в нас розмежування. Відповідальність яка? Це, звісно, повістка, вона повертається належним чином врученою. Отримали чи не отримали, все одно вручена, є докази. Надалі ви вважаєтесь як особа, яка вчинила адмінправопорушення. То в цьому разі, якщо ви вважаєтесь такою особою, то, звісно, ТЦК направляє ваші дані в базу, так би мовити, щодо вашого розшуку, тобто у вас буде галочка, що ви в розшуку. Якщо ви все ж таки в розшуку, то тоді наслідки. За кордоном ви, то якщо ви повертаєтесь на територію України, то в цьому випадку, звісно, вас можуть одразу до вас застосувати адміністративне затримання на кордоні, так і доставити до найближчого ТЦК. Бо ви в розшуку. І це дійсно так, такі випадки вже були. Стосовно штрафів, чи можуть на вас накласти? Так, дійсно можуть.
Бо, як я сказала, ви вчинили адмінправопорушення, тобто не з'явилися за повісткою. Що далі? Ось коли я там читала змісти протоколу, так, там по штрафам, по всім, що там було написано? Він, будучи належним чином повідомлений, не з'явився до ТЦК за повісткою. Так тут вам потрібно зрозуміти декілька норм. Цей штраф можуть накласти без вас, тобто з-за кордону ви на території України, да хоч в космосі, так можна сказати. Штраф можна застосувати без вас. По загальній процедурі є протокол, це виявлення правопорушення, потім є постанова. По постанові ви платите штраф. А ось коли ви, будучи належним чином повідомленою, так, у нас є там певні винятки, от є докази направлення, ось що там опис вкладення, рекомендоване, да, то в цьому випадку на вас можна не складати протокол, ТЦК не буде складати, а одразу виносити постанову. Надалі цей штраф надсилається знову ж таки на вашу адресу, ту, яку ви вказали під час оновлення даних або на місце реєстрації, якщо ви не оновлювали. Якщо повертається, не повертається, то в цьому разі штраф вже подвоїться, бо у вас є обов'язок з моменту вручення 15 днів сплатити добровільно. Підсумовуємо з вами, немає значення, на території ви України чи на території України, так? Штраф на вас може бути накладено, в розшук на вас може бути оголошено, в тому числі вам можуть надсилати повістки, тобто на вас розповсюджується таке саме законодавство, як і тоді, коли ви перебуваєте так на території України. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно.